В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні читаємо це читання, як Ісус Христос, увійшовши в синагогу, навчав народ. Що це є синагога? Це не є храм, це є приміщення чи споруда, чи простір, де євреї сходилися, щоб подискутувати, щось обговорити, прочитати Святе Писання, вирішити свої якісь суспільні справи. І Господь Ісус Христос уходить у синагогу, там, де є загал людей, і ми чуємо, що там є чоловік, в якого ввійшов злий дух. Якщо взяти, в принципі, це є ненормально. Тому що, коли читаємо книгу «Буття», Господь творив вселенну, Він зліпив із земного праху людське тіло, вдихнув у нього віддих життя, і чоловік став живою істотою. Так говорить книга «Буття», Біблія. Отож, якщо Господь створив людину і вдихнув у нього віддих свого життя, і чоловік став живою істотою, то ніщо інше не може мати місця у людській істоті. І повчає апостол Павло: ви є храм Духа Святого. І це, що стається, що помимо Духа Божого входить в людську істоту ще якесь сотворіння, це є причиною того, що людина, скоївши гріх, вона спотворила свою поставу. І у той спосіб через гріх спокусник домагається людини, щоб нею володіти і її опанувати. Якщо людина не розуміє, якщо людина не хоче жити по-Божому, якщо людина віддаляється від Бога, якщо вона не кається, у той спосіб вона апріорі, тобто підсвідомо, вона дає право доступу Злого Духа до себе самої. Господь, коли прийшов на землю до людей, за який час прийшов на Йордан і проголосив: «Покайтеся, бо близько є Царство Небесне». Що це є покаяння? Це є усвідомлення своєї гріховності. І це є зміна способу життя. Тобто ми не можемо гріхом легковажити, у грісі перебувати, бо гріх – це є, по суті, відкриті двері для Злого Духа, щоб він війшов у людину. Якщо людина легковажить гріхом, якщо не хоче каятися, а тим більше, якщо вона лукаво обманює Бога в сповіді, затаюючи гріх, це дуже просто стає відкритими дверима, щоб злий дух війшов в людину. А потім вигнати з неї цю злу силу є дуже і дуже непросто. І ось сьогодні, коли ми читаємо це Святе Євангеліє, ми перечитуємо, що Господь війшов в синагогу, нікому нічого не казав, тільки навчав. І був чоловік, що мав злого духа, той залементував: «Я знаю, хто ти є, ти святий Божий, а ти прийшов нас мучити». Господь нікого не мучить, бо Він є терорист. Господь благословляє, але сама Божа присутність, вона викликає у Злого Духа лемент. Він боїться там, де є Божа присутність. Тому важливо є мати серце, наповнене Богом. Бо там, де панує Господь Бог, цей вітер Божий, Божого життя, там інша сила не може мати присутності і місця, боїться і втікає. І це є того доказом.
Господь словом велить злому духові вийти, вийди з нього. Цей стряс чоловік і вийшов. Народ здубів. Як таке може бути? Наше здивування має полягати у тому, що Господь хоче, може і здатний нас рятувати. І найбільше здивування у тому, що Господь, померши за нас, воскрес. Оце є найбільше чудо усіх часів і всіх народів — Господнє Воскресіння. Тому ми розуміємо те, що лише з Богом наше життя має протікати, і лише Богу ми маємо поручатися, і від гріха ми мусимо утікати, хоч Він нас і переслідує. Але ми не повинні грішити чи у грісі перебувати. А згрішивши, маємо повстати, посповідатися, покаятися і направити той шлях, який Господь для нас вказує, дарує, якого Він нас бажає. Чинімо так і спасемося. Слава Ісусу Христу!